Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста, жіноча фліска плотна, розмір М. Чоловічий фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір сорок чотири. Такий плотний жіночий фліс, розмір S. Чоловіча фліска, розмір S. Чоловічий плотний фліс, розмір два ікс ель. Жіноча плотна фліска, розмір два ікс ель. Легенький жіночий фліс, розмір тридцять вісім. Плотна фліска, розмір ікс ель. Чоловічий фліс легенький від фірми Nike, розмір сорок вісім. Жіноча легенька фліска, розмір ікс ес. Жіночий фліс, розмір пише четвірка. Легенька фліска, розмір S. Жіночий фліс, розмір М. Плотна жіноча фліска, розмір М. Яскрава флісочка жіноча, розмір сорок чотири. Жіночий фліс, розмір L. Плотна фліска чоловіча, розмір два ікс ель. Жіночий фліс, розмір S. Чоловіча фліска, розмір S. І останній цей жіночий фліс, розмір тридцять шість. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів, ціна тисяча чотириста.